Хотіла коротесеньке відео записати. В мене ніхто більше не помер. Е, мабуть, діє антибіотик, діє те, що я включила обігрівач. І сьогодні я вже їм поставила ось такий обігрівач акваріумний. Він мені прийшов. І що? Я пожалкувала, мабуть, про одне, про те, що я їм не зробила цього обігрівача раніше. Тому що якби він був у мене раніше, то, мабуть, би не загинули мої рибки деякі. Тому що, дивіться, наскільки вони щільно кучкуються біля обігрівача. І ще у мене новий такий великий, ем, великий фільтр, який достає до самого дна. І зараз я їм виставила температуру двадцять шість, тобто прогріється, зараз уже двадцять чотири і чотири він нагрів, прогріється він до двадцяти шести, відключиться і потім буде періодично включатися, відключатися, підтримувати цю температуру. На жаль, все приходить з власним таким досвідом, тому що якби я знала раніше, <laughs> що рибам для їх нормального існування потрібно дуже багато всього. І ще я думаю, що мені потрібно все-таки купити замірювач жорсткості води. Ну, я думаю, це не сильно нагально буде, але все ж згодом, я думаю, я його придбаю. Ну, ось дивіться, їм весь цей час їм було просто тупо холодно. Тому в планах у мене для них вітаміни, для них є такий препарат, який очищує воду від бактерій. Я його придбаю. І е, замірювач жорсткості. Тому ось так. <laughs> Такі в нас справи. Звичайно, це все зараз виглядає не дуже. Тобто дуже багато в мене тут всяких провідків, їх якось треба заховати. І взагалі, я думаю, що ем, я згодом перероблю дно. Тобто я висаджу, ем, зроблю більш ніж до половини ґрунту. Тут, де у мене фільтр, я залишу йому місце. Да? Тут в мене буде ґрунт, посаджу в ґрунт Оці всі рослини, щоб прибрати ці всі стакани, бо воно якось виглядає не дуже. Але мені зараз головне, щоб це було не просто красиво, а щоб мені вберегти рибу. Якось так. Такий в мене коротесенький відос. Сподіваюся, що в мене вони будуть жити, ні, ні з ким більш нічого не трапиться. Грілки мої.